Всім привіт від пана Мишка. Сьогодні у нас 7 квітня. Вчора в нас був цілий день великий вітер, буря була, і для вашого погляду ось о, що натворила. Тут начебто нічого. Воно одну сім'ю звернуло, кришу здуло, он друга, ось третя. Так що в мене є чим займатися. Приїхав провірити, і недаремно я сюди спішив. Так, за 5 хвилин все поскладав і рішив, у мене оце два вулика, он 31-й, який відкрив, ото його воно. Що це воно щось гличить? Відкритий. І оцей був все 32-й. Були на два корпуса. Так як я в цьому році перевожу на систему РУТ, то я їм поставив зверху середній корпус, як тут називають його, мідіум, на 160. Так, у верхньому посередині було, у верхньому корпусі було 5, 6, 6 рамок уже залитими. Чи то вони переносили старий мед, чи як, не знаю. І на низу було 6 рамок з розплоду. То я їм поставив по краям 4 рамки поставив медових. Хай розвиваються. Погодка на вечір стала краща. Ну, бджоли щось на воді воно повніший штіль. А така буря була, що вулики поперевертала. І гіляки поломила. Так, тепер оцей хочу ще зробити ревізію і також його пересадити на півтора корпуса. І так, 32 я пересадив, а 31 я не зміг. Тому що коли я зняв верхнього корпуса, там розплод був і в нижньому, і в верхньому. Вони мене так атакували і зараз от атакують. В минулому році в мене було в тому ряду, тільки я не запам'ятав, які дві сім'ї. І ось от стою, хтось знайде, і вони все одно нападають. Нападають. Одійшов від пасіки. Треба взяти на карандаш, що зла, і поміняти маток. Взяти, об'єднати, це в мене є ось на один корпус.
От такі то на справи. Так що пасіка невелика, а роботи хватає. То природа добавить хлопотів, то бджоли отакі оце любезні. Бо цей 32-й пересаджував, то ну так, трошки повозмущались, але в основному було все окей. А ці прямо в сітку от ліплять, по рукам б'ють. Я вже і перчатки достав, все одно по руках б'ють. Ну, на цьому буду закінчувати. До побачення.